Які плани на вечір? Не хочеш розважитися?
Кортні Голмс, я приємно здивований. Пропозиція приймається.
Опівночі у підвалі, нижній рівень С.
Що ти робиш?
Я хочу, щоб ти зупинив моє серце. Чекаєш хвилину, а тоді повертаєш мене.
Усе. А зараз скажи мені, що це був жарт.
Що відбувається з нами після смерті? Єдиний спосіб дізнатися – побачити це. І задокументувати свої переживання.
Ти бачила біле світло?
Це нагадувало чисту енергію.
Вона навчилась грати на піаніно, її мозок перезапустився.
Я буду наступний.
Даю 200.
Ідеальний день для смерті.
Розряд.
Кого я торкнуся, той зцілиться. Це як пробудження.
3 хвилини.
Але у Джеймі було 2.
Що тут скажеш? Ми конкуренти.
Я буду наступна. 5 хвилин.
7 хвилин.
Після такого ще ніхто не вертався.
Було тільки весело. Нічого тривожного. З нами щось відбувається. Я починаю божеволіти.
Може, ми відчинили двері?
Щось іде по нас. Із мого минулого, із мого минулого. Вбивця.
Розряд! Швидше, треба її стабілізувати.
Цей експеримент треба негайно припинити. Розряд!
Ану, вставай!
Я мала сказати вам, що це не заради науки і відкриттів.
Розряд!
Уже більше 4 хвилин.
Звідки я міг знати, що побічні ефекти полюватимуть на нас? Розряд!
Я в усьому винна.